У дитинстві я годинами могла сидіти і мріяти про дивні далекі краї.
Міс Амелія Ерхарт, чому ви хочете літати?
Я хочу бути вільною. Я полечу навколо землі.
Це неможливо.
Я спробую.
У разі успіху ви станете першою.
Я льотчиця і пристрасно люблю літати. В житті можна бути не тільки пасажиром.
Якщо промахнутися, попереду буде дві тисячі миль без пального.
Я усвідомлюю небезпеку. Я готова.
Це більше нікому не вдалося.
Я зможу. Я знаю.
Повернися до мене.
Як завжди.
Амелія. другого травня опівночі.